Вітаю вас, малята! Ось і наступило літо, і ми з вами маємо безліч можливостей для ігор, мандрівок та спостережень. Вперед, назустріч літнім пригодам! Малята, послухайте віршик. Прилетіло сонечко на мою долонечку, по всіх пальчиках ходила, а з мізинчика злетіло. Сонечко – це маленький кругленький жучок. У нього червона з чорними цяточками спинка, 6 чорних лапок ніг. Є голова, груди, черевце. Сонечко вміє літати, повзати по траві. Якщо взяти його легенько в руку, буде повзати по долоні. Є дуже багато закличок, які дітки промовляють, тримаючи Божу корівку на своєму пальчику. Комашка, почувши цю закличку, завжди злітає. Давайте послухаємо. Лети, лети, сонечко, на дідово полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко. Ось послухайте ще одну закличку. Сонечко, сонечко, вийди на віконечко, там твої діточки медок п'ють, а тобі не дають. За бажанням, дітки, вивчіть з батьками ці заклички. А ви знаєте, чому ж так назвали цю комашку? У давніх міфах ця райська комашка була пов'язана з небесною сферою, від чого отримала назву сонечка, Божа або свята. Ми звикли вважати, що сонечко має червоне забарвлення і чорні крапки на спинці. Насправді сонечка бувають різних кольорів – червоні, чорні, жовті, помаранчеві, білі. Є також сонечка не лише з чорними, а з білими крапками, кількість яких у різних видів може варіювати від 2 до 22. Крапки означають не кількість років життя, а належність до певного виду. Коли наступного разу побачите жука сонечко, полічіть його крапочки. Нам зазвичай найбільше відоме семикрапкове сонечко, але у світі їх існує понад 5000 видів. Сонечка влаштовують свої будиночки на листі і квітах різних рослин. Вони можуть з'їсти за добу до сотні дрібних комах.
Попелиць, павутинних кліщів, червеців, білокрилок. Яскраве забарвлення сонечок є попереджувальним знаком для ворогів, насамперед птахів. Сонечка виділяють з лапок їдку жовту рідину з неприємним смаком. Так сонечко захищається від ворогів. Давайте пригадаємо, дітки, що після кожної прогулянки треба мити руки з миючим засобом. Літо — чудова пора для відпочинку та пізнання навколишнього світу, але не забуваємо про свою безпеку. Сонечко вважається символом удачі, добра, благополуччя, довірливості. Тому у багатьох культурах вбивство цієї комахи заборонено. Я сподіваюсь, дітки, ви не будете знищувати цих чудових комашок. Пропоную пограти в гру «Доббль». Потрібно знайти однакову комаху в двох колах. А ще намалювати жука сонечко. Нехай літо принесе вам тільки незабутні враження. До зустрічі!